Топ-5 продуктів для жовчного міхура. Вітаю, мої любі! З вами лікар Катерина Пашко. Сьогодні ми будемо говорити про жовчний міхур. І давайте задам вам таке питаннячко. Чи відчували ви, що після їжі у вас ніби тягне правий бок, буває якась така нудота, зранку не хочеться їсти? І я вам хочу сказати, що це може бути ваш жовчний міхур. Може бути застій жовчі. Цікаво, що жовчний – це не просто такий маленький мішечок, це орган, який може впливати на вашу гормональну систему, на вашу шкіру, на ваше волосся, на ваш процес травлення. Тобто вирізати цю історію – це просто мінус орган. <laughs> Ви повинні це зрозуміти. І сьогодні ми розберемо, які продукти покращувати будуть жовчовідтік, що треба їсти для того, щоб ваш жовчний працював як часики. І, до речі, від роботи жовчного залежить, скільки разів на день, на тиждень ви ходите в туалет. Підписуйтесь, звичайно ж, на мій канал, підписуйтесь на інсту, на телегу, на тікток і погнали! Жовчний міхур – це такий мішечок, який збирає жовч. Жовч складається з чого? З білірубіну, холестерину і жовчних кислот. Тобто все, що там перетравила наша печінка, це збирається в жовч і вона виділяється. Жовч нам потрібна для того, щоб виконувати багато різних функцій. Тобто це перетравлювання жирів, це засвоєння жиророзчинних вітамінів, це антипаразитарна функція, тобто у вас не виділяється нормально жовч, у вас можуть розвиватися паразити. Далі жовч нам потрібна для детоксикації, тобто, точніше, для знищення патогенних бактерій. Жовч активує перистальтику. І якщо у вас є застій жовчі, ви можете спостерігати такі симптоми, як важкість в животі, у вас закрипи, тобто ви ходите не кожен день в туалет, а що треба робити кожен день. У вас відмічається сухість шкіри, у вас виникає отут висипання, отут на нижній третині, це застій жовчі. У вас гіркота в роті. Розумієте, це такий прям закид іде з жовчі. У вас випадає волосся, у вас навпаки буває діареї. Це теж свідчить про те, що у вас є застій жовчі, тому що Іде спазм, потім раз, велика кількість жовчі виділилася, і це викликало діарею, розумієте? У вас є апатія, депресія, погана якість шкіри, розумієте? Побачили себе, от скільки нарахували симптомів, напишіть мені в коментарях. І для того, щоб працювати з жовчним, перше, що ми можемо зробити, це, звичайно, змінити свій раціон, а далі ще працювати, проходити жовчогінні курси. Якщо вам цікаво, жовчогінний курс в мене є прям на курсі, я детально прописую препаратики, які потрібні, і як правильно готуватися до жовчогінного курсу. А сьогодні ми розберемо саме харчування, які звички ви можете ввести вже сьогодні, подивившись це відео, в свій спосіб життя. І це реально змінить ваше самовідчуття дуже сильно. Що нам треба робити для того, щоб нормально працював жовчний? Перше, це саме головне, саме основне – пити теплу воду. Теплу воду пити треба постійно. Я знаю, що всі такі розумні, типу зранку прокинулися, попили теплої води, а далі ми хлещемо холодну. Треба робити це постійно. Ви можете брати якийсь термос або якусь термокружку, невеличку, наприклад, там декілька разів це робити, і, точніше, декілька разів наповнювати цю кружку і протягом дня пити. Додавайте туди лимон, додавайте туди трави, додавайте туди ягоди, тоді ця вода буде жива. Розумієте, тепла вода, вона розслабляє сфінктер жовчного, і в дуже багатьох, хто починає це робити, є досить потужні зміни. Вже там починається щось налагоджуватись. Розумієте, від такого маленької такої дії. Клас, ви повинні споживати велику кількість гіркої їжі. Тобто, це що таке? Рукола, редиска, хрін, імбир. Тобто ця гіркота, вона стимулює викид жовчі. Тобто горічі – це добре, тому що вони допомагають вам правильно перетравлювати цю їжу, стимулювати викид жовчі. Клас? Можемо це зробити? Можемо. Третє, уважно, повинні споживати велику кількість жирів. Ну, тобто не велику кількість, а ту, яку вам необхідно. І це може бути олії. Оливкова, кунжутна, гарбузова, там, люба, коротше, нерафінована олія. Якщо ви купляєте олейну, це канцероген в банки. Це те, що вас доб'є швидше, ніж ракета. Ви повинні оце розуміти. Це таке тотальне зло. А ті, хто смажать на олейні, це просто, ну це реально яд.
Напишіть мені, хто пішов сьогодні і викинув в сміття цю олейну. Тому що, по-перше, це рафінована олія, там немає вже нічого здорового, живого. А по-друге, це пластик, який окисляється, а потім плюс нагрівання на сковорідці. Ну це, коротше, це біда. Отмена. Нерафіновані олії в скляних пляшках. Додаємо в кожен прийом їжі потрошечку. Горіхи і насіння. Горіхи і насіння – це класне джерело жирів, повинно бути кожен день в вашому раціоні. Дивіться, відриваю від серця лайфхак. Ви берете просто скляну банку і наповнюєте її різним насінням. Це може бути кунжут, це може бути гарбузове насіння, це може бути насіння соняшникове. Коротше, все, що є, потім додаєте по ложці в салат. І все, ви отримаєте необхідну дозу жирів. Геніально. Класне, таке, типу, новомодна історія, це авокадо. Можемо одне авокадо в день з'їдати, додавати на сніданок, додавати на обід, там, вечерю, тобто, ну, немає значення. Особливо важливо, щоб у вас жири були на сніданок, тому що це буде прям стимулювати викид жовчі. Якщо ви не снідаєте, то почніть це робити вже завтра. Почніть робити це вже завтра, тому що якщо ви не поснідали, у вас жовч застається і все. І це не ваша особливість. Оці горі нутриціологи, які кажуть про те, що можна не снідати, вони просто тупо не розуміють фізіологію. Не розуміють фізіологію, тому що жовч застаюється. Розумієте? Жовч застаюється і не виділяється. І яка це, бляха, особливість, якщо у людини потім немає стулу цілий день? Я впевнена, що ті, хто не мають сніданку, вони не ходять покакати зранку кожен день, а треба. Можна ще додавати таку фішечку, як лимонний сок, можна робити таку суперкислу лимонну воду, але не робіть це наче серце, тому що це може, ну, роздратовувати слизові, а у багатьох з вас є гастрит. Якщо ви хочете, щоб ваш жовчний працював як часики, крім того, щоб треба оці продукти додавати, треба ще прибрати деякі групи продуктів. Це булки, печеньки, конфети, оцю зловіщу олейну, рафіновані продукти і регулярно проходити жовчогінні курси. Жовчогінні курси, вони повинні проходити 2 рази на рік, весною та восени. І це не просто попити алкоголь. Це такий потужний, там, двохетапний Курс, який там складається з підготовки, там навіть трьохетапний може, я там покроково нашаровую. Якщо ви готові змінити свій стан, покращити стан волосся, нігтів, шкіри, позбутися акне, приходьте до мене на консультацію, я пропишу вам нормальний людський жовчогінний курс, який у вас залишиться, ви будете його повторювати як профілактику, воно буде мати накопичувальні ефекти. Тобто це буде і лікування, і профілактика. Тому що людина, яка добре харчується, вона все одно буде мати проблеми з жовчним, тому що якщо вона системно їм не займається. Тому що через стрес у нас спазмується жовчний і жовч не виділяється. Тож залишайте заявочку або на курс, або на супровід. Ми з вами поспілкуємося і розберемо ваші аналізи. Якщо необхідно, я щось там напишу, вам доздам, і будемо працювати, і ви отримаєте результат. Тому до зустрічі на особистій консультації.